Моє найдорожче сходження на Кіліманджаро ever. Почнемо з авіаквитків. Це задоволення з двома пересадками в обидві сторони обійшлося мені в кругленькі тисяча двісті шістдесят доларів. Саме сходження тисяча вісімсот вісімдесят доларів на двох. За ці космічні гроші ми отримали віп-трансфер з аеропорту, ну майже віп, готелі до і після сходження, комфортабельні палаточки у кемпінгах на самому сходженні, харчування не мішленівські зірки, але досить пристойне. Чайові нашим супергероям, гідам, кухарям і портерам по шістсот доларів. До речі, наші дві дубці супроводжувала аж одинадцять чоловіків, але без них ми б там точно не вижили. І родзинка на торті. Через одну мою малюсеньку чашечку кави в Стокгольмі, із-за якої ми пропустили пересадку, довелося викласти ще по тисяча сто доларів. Найдорожча кава в моєму житті. Фінальний розрахунок цього епічного пригодницького безумства. тисяча двісті шістдесят квитки, дев'ятсот сорок організатори, шістсот чайові, тисяча сто кава вбивця. Отже, три тисячі дев'ятсот доларів. Але знаєте що? Ця сума може здатися величезною, але кожен долар вартий.